Всім привіт і слава Україні! З вами Контрпропаганда. Друзі, для вас, я сподіваюся, що не секрет, що російська пропагандистська машина кожного дня генерує кілотони маніпуляцій, брехні та вкидів. І саме тому наша команда щоденно випускає прості та всім зрозумілі відеоролики, які знешкоджують російську пропаганду та руйнують фейки. Минулого разу ми з вами вже говорили про те, що 28 квітня масований ракетний обстріл з боку Російської Федерації забрав десятки життів українців і сотні залишив знедоленими. Сьогодні ми детально поговоримо про це і особливу увагу звернемо на те, що вони роблять для того, щоб відмазати себе від своїх жахливих злочинів. Як казала Ліна Костенко, це ж треба мати сатанінський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, ще й в цьому ж звинувачувати нас. Масований російський удар по українських містах 28 квітня вчергове призвів до великої кількості жертв серед мирних українців. Ракета Х-101 влучила у багатоповерховий будинок в Умані. Ще одна потрапила у будинок в Дніпрі. В результаті загинуло 25 українців. Міністерство оборони, а верніше сказати, Міністерство нападіння Російської Федерації підтвердило цей свій жахливий злочин. Воно випустили наступну заяву. Здійснено зосереджений удар високоточною зброєю великої дальності по пунктах дислокації резервів української армії. Мета удару досягнута. Усі призначені об'єкти вражені. Заблоковано висування підрозділів морської піхоти ЗСУ до районів бойових дій. На офіційній сторінці МО РФ у Телеграмі навіть з'явилась ізуїтська картинка з написом «Точно в ціль» і хештегом «Герої Z». Насправді, до переліку чергових морських піхотинців, яким Шойгу своїм зосередженим ударом заблокував висування до районів ведення бойових дій, між іншим увійшли вісьмирічна Уляна Тройчук, яка загинула разом з татом Романом, його дружиною Антоніною та бабусею, 11-річна Софія Шульга та її брат 17-річний Кирило Писарєв, півторарічний Іван Одайський, який загинув разом з мамою, якій було лише 28, 16-річний Олексій Лисак та його сестричка Аліна, які загинули з мамою, бабусею та тіткою. У Дніпрі загинули мати та донька Ольга 1992 року народження та Вероніка, якій ще не виповнилося і 3 років. У місті Українка Київської області постраждала 13-річна дівчинка.
Атакували цих та інших українських морпехів близько четвертої ранку крилаті ракети Х-101 і Х-555, які були випущені з літаків стратегічної авіації РФ Ту-95 із району Каспійського моря. Нагадаємо, що напередодні російські терористичні повітряні атаки призводили до серйозних жертв серед цивільного населення 14 січня. Тоді ракета потрапила у житловий будинок у Дніпрі. В результаті загинуло 45 осіб. Масована ракетна атака на українські міста 28 квітня стала другою після закінчення зими. Попередній удар по містах, так далеко розташованих від лінії фронту, був здійснений 9 березня. Тоді російські терористи випустили 81 ракету. Загинуло шестеро людей, п'ятеро у Львівській області і одна в Дніпропетровській. До речі, цілі в крилаті ракети вносяться завчасно. І це свідчить про те, що росіяни навмисно обирали об'єктами для ракетних атак будинки із мирними мешканцями, які просто спали і нічого не могли вдіяти. А всім своїм російським споживачам інформаційного попкорну, які годинами тупляться у їхній зомбоящик, Міністерство нападіння Російської Федерації розказало казочку про українських морпехів, яким вони вдало заблокували висування до району бойових дій. Отак вони виправдовують свій черговий злочин. Кожного разу, коли відбувається трагедія, яка за рівнем руйнувань та жертв серед цивільного населення подібна до масованого ракетного обстрілу, який Росія вчинила 28 квітня 2023 року, країна-агресорка завжди поспіхом робить дві речі. Перше – наносить удар у відповідь по Донецьку. Друге – це намагається переконати всіх, що підступний київський режим навмисно розташовує свої війська серед цивільного населення. Мета цієї діяльності доволі проста – посіяти недовіру до ЗСУ. Насправді, усі прильоти та вильоти вже давно фіксуються та визначаються відповідними засобами. Але не треба бути фахівцем для того, щоб побачити очевидні нестиковки. Наприклад, цього разу у якості чергових донецьких доказів злочинів київського режиму було представлено РСК «Олімпійський» та відповідні фото будинків біля нього. Або неонацисти-диверсанти із чешськими установками РСЗВ РМ-70 «Вампір» знаходяться глибоко в тилу ДНР і саме тому мають змогу обстрілювати Донецьк із східної сторони, або мають в своєму розпорядженні снаряди, які в польоті розвертаються і летять в зворотньому напрямку. Інакше пояснити руйнування донецьких будівель саме із східної частини не можна.
По двох цих нестиковочках відповідь одна – це брехня. В реальності вогонь по Донецьку вівся із східної ворожої частини Донбаського фронту. І це ще не все. Цього разу окупанти почали підступно звинувачувати ЗСУ в тому, що ті атакують гуманітарні цілі. Вони стверджують, що була знищена єдина на весь Донецьк установка МРТ. І тут вони знов брешуть, тому що навіть поверхневий запит у системи Google нам говорить про те, що в Донецьку таких установок щонайменше 8. Проте російське пропагандистське дно пробите настільки давно і капітально, що й годі дивуватися тому факту, що телеканал «Росія-1» свою брехню про жахливі наслідки обстрілів Донецьку з боку ЗСУ ілюструє через відео, яке було знято на місці трагедії в Умані. Отже, друзі, в одній із наших програм напередодні ми говорили з вами про закон, який прийняла Російська Дума для того, щоб відмазати Путіна від відповідальності по ордеру Міжнародного кримінального суду. Але правда в тому, що відповідати буде не тільки Путін. Свою Гаагу, свій Нюрнберзький трибунал отримують всі, хто здійснюють російські злочини в Україні.